Вітаю вас, шановні садівники та городники. Зараз я розповім, чому я відмовилась від вирощування популярного сорту томатів. І відразу прошу вибачення у тих, для кого Гаргамель став улюбленим. Але зараз я скажу кілька не дуже приємних речей про нього, які я дізналася в процесі його вирощування. Спочатку кілька слів про те, як томат Гаргамель з'явився в моїй теплиці. Я давно чула про цей сорт. Він періодично з'являвся у відгуках підписників, хоча були і негативні. Але, мабуть, я вирішила, що з цим екзотичним сортом я впораюсь сама і легко. У підсумку можу сказати, що ті глядачі, які погано відгукувалися про сорт, мали рацію в моєму випадку, і він першим покинув теплицю. У розсаді він був не гірший за інших, рос, як всі, в теплиці теж. Дивні речі почалися лише на стадії зав'язування плодів. Зав'язавши три кисті, Гаргамель почав різко засихати квіти, цілі кисті. І можна було б списати це на агротехнічні помилки, на поганий догляд, на холод, на спеку, але ні. Всі інші сорти, навіть ті, на які я раніше скаржилася, вперто плодоносять гроно за гроно, а Гаргамель оголосив страйк. Чому? Я не знаю. Але, виросши до певної висоти, він перестав плодоносити. Формуються квіткові суцвіття, вони цвітуть, а потім квітки опадають. Тож спочатку отпала четверта, а потім і п'ята кість. І я тверезо вирішила не чекати дива і просто позрізала верхівки разом з усіма листями і квітучою шостою кистю. Тут чудес не буває, бо якщо помідор не вивез четверту та п'яту кісті, то немає сенсу розраховувати на шосту. Зібравши решту врожаю, я видалю ці рослини, збільшивши вільний простір у теплиці для дозрівання інших сортів. Чому я більше не вирощуватиму Гаргамель? Здається, цей сорт не в кліматі моєї теплиці. Інші сорти цвітуть, зав'язують плоди, і тільки Гаргамель швидко дав задню. Дав три кисті, а потім почав скидати усі квіти. Мій досвід – це лише тема для роздумів, так би мовити, для врахування. А у вас як справи з Гаргамелем? Напишіть про це в коментарях.